Бо у Бога є плани відносно кожної душі. І про це треба молитися. Не дай душі загинути, якщо людина розвивається в якомусь мінусовому напрямку свого життя. Але якщо людина зараз зашорена, то треба молитися, щоб пелена з очей її душі упала. Ми пам'ятаємо дев'яностий псалом, правда? Можна оту сітку опускати на свідомість, тому що що робить інформаційне поле? Опускає цю сітку негативну, як паутину, і заліпляє свідомість людей. І вони такі, знаєте, де це я? Ходять. Причмелені, ви на них дивитеся, а в них невміняємий вираз обличчя. Та, і це інтуїтивно вловлюється, не буквально вони можуть з вами спілкуватися, говорити, а ви розумієте, що альо, де це я? І ось це треба пам'ятати. І цю частоту треба тримати. Хочете допомогти, моліться взагалі за весь народ України. Та, оцей дев'яностий псалом, як ми, навіть не просто дев'яностий псалом, а ту сітку, як ми вимальовували. Не пам'ятаєте, як вимальовувати, то, Господи, поможи, ангел-хоронитель, поможи мене включити в ту сітку, хай ця сітка опускається. Так, з молитвою опускається і е, помагає ось цю пелену туману, ось цю е, за, за цей заліпленість свідомості е, знімати. І не робіть більше нічого. Тільки ось ця щира молитва. Бо якщо ви самі чимось зашорені, то ваша молитва буде така собі. Знаєте, говорив, балакав, сів, поплакав. От, але якщо ви самі звільняєтеся від якогось туману ілюзії, то, як Надя каже, переконання, що треба когось спасати. Та ні, нічого не треба робити. Ти робиш свою справу, ти відповідаєш за себе. Ти в цей момент, як подвижник, що вмієш, що робиш? Занижаєш чи тримаєшся якоїсь висоти?